Спорту, як корфбол, доджбол, петанк і фрісбі автомат. Ми всім вам бажаємо хороших емоцій на сьогоднішньому заході, адже переможців тут немає, ви всі вже переможці, ви всі отримаєте дипломи. До речі, дипломом вас нагороджує Олександр Педан, який є рух JUNIORS, і кожен з вас отримує цей диплом за участь у такому заході. Тому ми вас всіх вітаємо, бажаємо вам здоров'я, дякуємо вчителям, які прийняли участь у такому заході всеукраїнському, скажімо. У нас тут зібралася така велика спортивна родина, тому почнемо з
Чудове дійство сьогодні відбувається на базі ЗОШ номер 33, де залучені школярі різних шкіл міста Чернівці. І дуже приємно тут знаходитися. Для мене вдвічі приємно, З того, що тут залучені в тому числі і майбутні вчителі фізичної культури, це студенти спеціальності середня освіта, фізична культура Чернівецького національного університету. І, звичайно, це ті особистості, які у майбутньому будуть впроваджувати елементи нової української школи у практичну діяльність.
Привіт всім! Я учениця з 10-ї школи, ЗОШ номер 10. І мені дуже подобається змагатися з командою особливо, наприклад, корфбол, доджбол. І дуже, ну, мені це дуже подобається, просто до душі прикладається. Як моє хобі просто.
Тут у чуваків стратегія є даже тут.
Як вас звати, юначе?
Мене звати Микола.
Скажіть, Микола, як вам подобається тут на змаганнях?
Дуже класно, це інтересно, це для нас щось нове. Це дуже класно.
Як називається ваша команда?
Мандеївське смузі.
Ви сподіваєтесь на перемогу?
Да, лише один програш із усіх.
Ваше завдання кинути м'ячик маленький. Та команда, яка виграє, кидає спочатку маленький, потім свої м'ячики кинути якнайближче до маленького. Зрозуміли? Кидок виконується тільки ось так, що ладошка накриває зверху м'ячик і кидаємо ось так. Зрозуміло? Поїхали. Червоні починають. Червоний. Зелений. Зелений, зелений. Стоп! Що я говорив? Я кидаю. О, рука. Червоний.
Нас треба вибити зелений.
Червоний. Червоний. Зелений. Зелений.
Дорогі, найкращі діти нашого міста, ми хочемо вас привітати із закінченням такого цікавого фестивалю. Хочу подякувати найкращим вчителям міста, які провели цей захід. Адже саме вони і сам Олександр Педан буде вас нагороджувати. Він дистанційно передав дипломи, а ваші найкращі вчителі кожного з вас нагородить дипломом за участь у першому очному всеукраїнському шкільних лігах із таких видів спорту, як корфбол, доджбол, петанк і алтимат фрісбі. Молодці, похлопали собі.
Вітання всім з Чернівецької області. Дякувати Богу, Збройним силам України. Все ж таки нам вдалося провести очно шкільні ліги, адже минулого тижня 16 числа ми планували, але за допомогою тривоги московитам не вдалося нам провести свято для дітей, такий фестиваль. Сьогодні у нас все вдалося. Ми провели дуже крутий, мега крутий захід, де прийняли участь 70 учнів нашого міста, 5 шкіл, 5 дуже гарних назв команди, які ви будете бачити нижче написані. Ми провели 4 дуже крутих модуля нової української школи, такі як корфбол, петанк, фрісбі, алтимат і доджбол. Дітей емоції зашкалюють, дітки раді, всі веселі, всі нагороджені. Дякуємо Олександру Педану за те, що він прислав діткам такі хороші дипломи, нагороди. Дякуємо факультету середньої освіти за те, що студенти допомогли провести це свято. Дякую вчителям, колегам, які приєдналися для того, щоб ми провели такий фестиваль шкільних ліг у місті Чернівці. Дякую.